Привіт мудрим небайдужим, рішення саміту ШОС, розстріл українців на кордоні і багато чого іншого в підсумках за сьогодні. Отже, друзі, ШОС, саміт Шанхайської організації співробітництва, показав кулака Сполученим Штатам Америки. В прямому сенсі цього слова. Прийнята резолюція про створення банка ШОС. І якщо хтось думає, що це мало значимо, тому що ну, такі вже потуги були в різного роду форматах, то сьогодні ситуація зовсім інша. Створення банку е, Шанхайської організації співробітництва дає змогу обходити різного роду санкції і зв'язати в єдиний фінансовий вузол на сьогодні вже Китай, Росію, Індію, і Туреччину, і Азербайджан, і Вірменію, і Об'єднані Арабські Емірати, і багато-багато інших серйозних гравців, Пакистан і так далі, тому подібне. Це дасть змогу фактично Сходу оперувати власними коштами, не використовувати ні євро, ні, звісно, долар. І це серйозний удар по долару. Ну, взагалі, чітко зрозуміло, що гегемонія долара, як і гегемонія Сполучених Штатів Америки, зараз під серйозним питанням, і всі чекають відповіді. Відповіді допоки нема, хоча сьогодні е, збіг термін двох тижнів, який відводив Трамп. Ну, подивимося, можливо, реакція буде найближчим часом. В принципі, треба віддати належне інститутам Сполучених Штатів Америки. Вони створили ці інститути і навчали в них тих, хто зараз показав цього кулака. Схід швидко вчився, і результати зараз мають плачевні Сполучені Штати Америки і Західний світ в цілому. Взагалі, світ, як на мене, дуже недалекоглядний і непередбачливий, або я чогось не розумію. Фактично, Сполучені Штати Америки самі створили собі конкурента, створили Китай, фактично з бідної країни, якою вона була на початку вісімдесятих. І нічим принадним. Перенесли туди технології, запустили туди інвестиції, а тепер героїчно борються з проблемою, яку створили. Цікаво і показово для всіх нас. В Україні ж новини сумні і безперспективні. На україно-молдовському кордоні розстріляли українця. Це інформація з прикордонних пабліків. Про це вже сказали декілька екс-народних депутатів, і телеграм-канали підтверджують цю новину, видаючи факт. Я не буду розміщувати фотографії, щоб не заблокували це відео. І, в принципі, це вже, я думаю, не перший факт. Зокрема, я спілкувався зі своїми друзями, які так по зеленці полишали Україну. І вони мені розказали страшні речі. Сивих волосин у них прибавилося. Стріляли, тільки стріляли, як вони кажуть, ну, над їхніми головами. А тут розстріляли впритул. У мене запитання тільки одне. Чим краще ці прикордонники за рашистів, які прийшли до нас війною? І ті, і ті вбивають українців. Але <laughs> Тоді, взагалі, за що ми воюємо? Взагалі дуже риторичне запитання. І я вважаю, що Україна після зупинки війни повинна переглянути всі ті прийняті рішення, обов'язково притягнути до відповідальності всіх тих, хто і стріляв, і перестрівав, і бусифікував, і принижував, і бив. Якщо вони не будуть притягнуті до відповідальності, у нас немає шансу зберегти країну. Її всередині просто порве, порве в шмаття. Ну і, звісно, пам'ятники. Пам'ятники убитим, розстріляним жертвам сьогоднішніми нащадками ен ка ве дістів. Я по-іншому не називаю цього прикордонника, який посмів стріляти. Нагадаю, друзі, що за перетин кордону допоки діє адміністративна відповідальність. І все те, що набудували там вони на кордоні, колючі дроти, рови, ну це ж все, як то кажуть, для того, щоб фактично утримувати як в'язнями українців. Прикро, сумно, соромно і страшно. Страшно за Україну і страшно, в першу чергу, за українців, які залишаються допоки у в'язниці. І незрозуміло, чим, чим гірший, ну, чому, в чому сегрегація розстріляний чоловік в порівнянні з двадцятидвохлітнім, яким зараз, яким зараз двадцятидвохлітнім, вісімнадцяти-двадцятидвохлітнім дозволили виїзд. Сегрегація по віковій ознаці? Як це по-іншому вважати? Розстріл. Розстріл за адміністративне правопорушення. Ну, така сумна Україна, безпредельна Україна. Європа в певній паузі і нерозумінні сьогоднішньої ситуації однозначно йде відмежування щодо надсилання миротворчого контингенту. До речі, Китай теж зауважив і відповів на бажання Трампа, що він не, не збирається приймати участь миротворцями у конфлікті між Україною і Росією. Я би сказав, звичайно, у війні Росії проти України, але бачите, Китай і, до речі, міжнародна преса чомусь використовують термін «конфлікт». Несправедливо, можливо, це з урахуванням того, що Зеленський, ну, справді офіційно не визнав війну. У нас всі прильоти розглядаються як терористичні акти. У нас не введено стан війни, у нас багато що зроблено всупереч діючій Конституції, і це наслідки. Наслідки, що називають конфліктом, фактичне вбивство українців щодня. Сотні вбитих українців є жертвами так званих терористичних атак. Беззаконня породжує безпреділ і безлад. Саме так можна охарактеризувати сьогоднішню ситуацію в Україні. Ну, це коротко, друзі, підсумком таких найважливіших чи цікавих новин, які мене зацікавили станом на вечір другого вересня. До наступних зустрічей і до наступних підсумків та аналізів всього того, що відбувається навколо нас.